А що відбувається? Аварія. Худобу забирають, робочі остаються без зарплати, півтора вже другий год йде. 2 тисячі дав, то то зарплата.
Спочатку врізали зарплату, а тепер хочуть залишити без роботи взагалі. Мова про ферму у селі Біла Криниця. Робітники кажуть, останні півтора року зарплати майже не бачать. Отримують за місяць менше мінімалки.
Повністю ще не платили вони, а потім давали гроші. По 3, по 5 тисяч давали це вони.
Кожного місяця.
Да.
Перед деякими працівниками ферма досі боргує.
Мені 130, почти 120 тисяч должны грошей. За торічний рік раз дали 2 тисячі, що?
Заборгованість.
О, другий раз дві не дали, дві, 1,5 тисячі, 1200, о, і все.
Окрім проблем із зарплатнею, продовжують розповідати працівники, керівництво ферми вирішило ще й забрати усю худобу. Директор не заперечує, каже, тварин перевозять на утримання у Миргощу, що на Київщині.
То я передав корів, бо немає змоги їх годувати. Я спас корів, передавши їх на інше підприємство. Тут вони не мали змоги існувати вже.
Олег Січевський пояснює, перевезення худоби – вимушений крок для ферми, адже підприємство у стані банкрутства. Утримувати його немає коштів, так само, як і виплачувати зарплату.
Не було врожаю, нема що збирати, нема з чого платити зарплатню. Треба було знайти десь 2 мільйони гривень, щоб та ферма існувала. А де знайти? У нас заблоковані рахунки, тобто всі гроші, які поступають на рахунок, автоматично йдуть на заробітну плату, на утримання худоби.
Робітники, які давно працюють на фермі, розповідають, раніше такої скрути у підприємства не пригадують. Кажуть, труднощі розпочалися, коли колишній директор ферми із невідомих причин пішов із посади. Попри усі негаразди, люди покидати цю роботу не хочуть. Їм пообіцяли, що до весни ситуація може покращитися.
Ну, він сказав, спонсор як прийде весною, значить гроші буде платити, може. Ну, він так сьогодні сказав, якщо ви ще такої гарантії не ставте, що там тільки відгодують Мирогощі, Київська область, Мирогощі. Можливо, ще вернемось назад, якщо ми заготуємо корма, тут все, то можуть вернутися назад.
Слова пана Миколи директор коментувати відмовився. Лише додав, що ймовірність відновлення роботи підприємства доволі мала. Усе буде залежати від того, чи вдасться знайти необхідних для існування 2 мільйони гривень. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.